Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік». Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло. Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю. Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом. Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в святе царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете?
Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне? Натисніть посилання в WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло. Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю. Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом.
Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в Святе Царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете? Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне. Натисніть посилання в WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло. Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю. Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство.
Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом. Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в святе царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете? Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне. Натисніть посилання в WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло. Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю.
Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом. Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в святе царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете? Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне. Натисніть посилання в WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло.
Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю. Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом. Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в святе царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете? Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне. Натисніть посилання в WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха.
І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік, Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло. Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю. Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом. Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в святе царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете? Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне. Натисніть посилання в WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне.
Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло. Але чи замислювалися ви над цим? Тільки позбувшись гріха, ми можемо очиститися і увійти в Царство Небесне. Царство Небесне святе, Бог святий, і грішним людям Він не дозволяє осквернити святу землю. Як Бог каже, ти повинен знати, яких людей я бажаю, тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство, тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Цілком ясно, що Царство Боже не приймає нікого з гріхом. Шановний, не для всіх відкрита брама Царства Небесного. Він приготований тільки для тих, хто позбувся гріха і очистився Богом. Можливо, вам здається, що ви зробили багато добрих справ і доклали багато зусиль, але чи справді очистився гріх у глибині вашого серця? Тільки тоді, коли ми дійсно вільні від рабства гріха, ми зможемо жити з Богом у Царстві Небесному. Якщо ви прагнете вічного неба і увійдете в святе царство, ви повинні перевірити себе від сьогодні, повністю позбутися гріха і стати святою людиною. Небеса вічні, і ваш вибір також визначить ваше вічне призначення. Тепер, що ви виберете?
Дорогі православні брати і сестри, ви хочете позбутися гріха і разом зі своєю родиною увійти у вічне Царство Небесне? Натисніть посилання WhatsApp на моїй домашній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи. Священик допоможе вам вивчити Божі слова і знайти спосіб позбутися гріха і увійти в Царство Небесне. Рай вічний, а пекло вічне. Любий друже, що ти вибереш? Рай чи пекло? Якби ви померли у вісні цієї ночі, куди б ви потрапили назавжди? Можливо, ви відвідали багато церков, можливо, ви благочестиво цілували всі святі ікони, можливо, ви щодня причащаєтесь і можете прочитати всю Біблію, можливо, ти вмієш зцілювати хворих, можливо, ти маєш незліченну кількість талантів. Але чи достатньо їх, щоб потрапити в рай? Господь Ісус одного разу сказав: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Івана 8, 34, 35. Можна побачити, що поки ти все ще носиш гріх, ти ніколи не зможеш увійти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне – це святе місце, де немає місця гріху. Шановний, можливо, ти теж хочеш потрапити в рай, а не в пекло.